Всіх радий бачити на своєму каналі. В цьому відео я розповім про новий проект, який може дати нам з вами трохи заробити. І це не через те, що це нова технологія, яка сто відсотків вистрелить, а простими словами розповім на попередньому досвіді, чому тут може вийти заробити. А говорити ми з вами будемо про платформу buidlpad і їхній новий проект, який тут ліститься, це Lombard. Сам проект — це є рестейкінг протокол на біткоін, який займає четверте місце серед всіх інших рестейкінг протоколів. Сам по собі проект є цікавим, але в першу чергу, чому для нас з вами цікаво брати тут участь, тому що два попередніх сейли, які тут проходили, я про них писав в своєму телеграм-каналі, і на них вийшло непогано заробити. Тут у нас була локація по передпідписці в Сахарі і в Солейрі, якщо не помиляюсь. Тобто закидуєте сюди, наприклад, п'ять тисяч доларів, вас забирають в кінці певну суму, наприклад, це п'ятсот доларів. З п'ятисот доларів ви купляєте токен по якійсь певній ціні, потім токен ліститься і ви отримуєте два-три ікса. Насправді тут все так і було. Тобто ви закидуєте таку суму, отримуєте прибуток і остальне, що не потрібно вже, так скажімо, цьому проекту, що не змогло попасти під алокацію, вам повертають. Якраз на Солейрі було десь три ікса і на Сахарі також три ікса. Тому наступний проект, ймовірно, також буде мати таку оцінку. Це ми можемо завдячити самому buidlpad, він є ручний проект, так скажімо, від Binance, тому тут високий шанс дійсно заробити. Це якраз саме основне, на що я звертаю увагу. І пізніше вже розбираюся самим проектом, чому він цікавий і тому подібне. Ось, давайте ще поглянемо на той ж саму Сахару і Solayer. Сахара зараз у нас майже дев'ятсот мільйонів еф де ве і Solayer шістсот мільйонів. Тобто навіть після декількох місяців після лістингу ті проекти, які тут були, вони досить таки непогано тримаються на якихось своїх значеннях. Хоч, звичайно, там були просадки, вони відкатились і тому подібне. Сам проект Lombard має ринкову капіталізацію півтора мільярди доларів, тобто саме цей рестейкінг їхній ел бі ті сі. І також мають хороші інвестиції двадцять п'ять мільйонів доларів практично від топових фондів. Якраз ось у нас є, ну, типу Binance Labs, U Z Labs, точніше, і інші топові фонди. По деталям самого сейлу тепер розповім. Виходять вони по оцінці в чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Так, це немало, хтось з вас каже, але ми тут не претендуємо на двадцять, тридцять, п'ятдесят іксів, достатньо буде два-три ікса. Якщо для вас це мало, ви можете просто не брати участь, для мене це плюс-мінус нормально. Тим більше, як я очікую тут плюс-мінус десять відсотків від суми вашого заносу, тобто яку алокацію ви отримаєте на свою суму вкладень. А іменно сюди можна закинути від п'ятдесяти до п'яти тисяч доларів. Відповідно, якщо ви закидуєте п'ять тисяч доларів, десять відсотків з цієї суми це буде п'ятсот доларів. На цю суму ви отримуєте алокацію і пізніше в два-три рази більше, по моїх розрахунках, очікуваннях, можна буде продати ці токени. Відповідно, якщо ви хочете закинути сюди більше, ніж п'ять тисяч доларів, робите якісь свої мультиаккаунти, але важливий момент, робіть на тих, хто повторно зможе пройти верифікацію, а не на якихось там індусів. Тому що добре буде, якщо ця людина буде біля вас, зможе пройти якийсь там скан лиця, додаткову верифікацію, якщо вона буде і тому подібне. Збирають в загальному шість і сім мільйони доларів, це один і п'ять відсотків від supply. Я просто це все читаю в своєму телеграм-каналі, тому що я, по суті, це все вже тут розписав. Якщо ви не підписані, ще не знали про цю інформацію, рекомендую перейти, підписатись, хороша годна інфа по крипті, де можна зробити в актуальний час. Закидувати важливий момент можна ю ес ді один, його можна купити на Binance в мережі беп двадцять або Ethereum, ел бі ті сі і в бі ен бі. Також не менш важливий момент, що у нас сто відсотків на лістингу, але коли буде цей лістинг, поки що невідомо. Знову ж таки, по аналогії з попередніми разами, Solaire і Sahara було абсолютно те саме. Ми не знали, коли проект буде ліститись, але як тільки з нас закінчилась підписка, коли нам видали токени, наприклад, в найближчих пару днів проекти оці лістились, Sahara і Solaire. Тому тут я очікую плюс-мінус те саме. До десятого числа вересня, можливо, у нас вже буде сам лістинг. Посилання на саму платформу я залишу в описі. Ми просто приходимо ось тут вверху в проекти, вибираємо Lombard, також можете переглянути інші якісь проекти. Тут нам потрібно буде пройти кей вай сі, переходимо сюди, проходимо. На Україну проходить, це мій особистий аккаунт, от як бачите. Але курс потрібно пройти до двадцять шостого числа, тому найближчими днями обов'язково зайдіть, пройдіть, щоб ви мали можливість брати участь в цьому проекті. Далі по датам, що на коли у нас буде. З двадцять шостого по двадцять дев'яте у нас буде період підписки, потрібно буде зайти сюди, нажати кнопку «Взяти участь», якщо ви це хочете робити. Потім з першого по друге вересня у нас буде депозити, тобто закидуйте ту суму, яку бажаєте. І вже починаючи з четвертого числа з нас спишуть суму, яка буде наша алокація, і остаток вернуть на баланс, ви зможете їх вивести собі на біржу чи на будь-що. Ось, і зразу розподілять алокацію. Якраз четвертого числа я очікую, що нас анонсують біржі чи просто сам проект дати Т Г Е, коли це буде, але, звичайно, ніхто не виключає такого моменту, що проект заліститься не найближчі дні, а через півроку, рік, а може взагалі через декілька років. Це малоймовірно, але знову ж таки реально. І по профіту те саме. Попри те, що тут хороша платформа і сам проект непоганий, але тут є велика оцінка і не факт, що на цьому проекті нам вийде зробити хоча б два ікси. На таку історію я якби підписуюсь сам. І якщо вас також це влаштовує, ви приймаєте самі ризики, то майте це також на увазі. Також важливий момент на кінець відео: якщо ви будете депозитити, як і більше, швидше за все, в ю ес ді один, є сенс купити цей стейбл трошечки швидше, через те, що на минулий сейл стейбл чуть-чуть запампився, і відповідно ви його купляєте трішечки по вищій ціні, але якщо на велику суму, то, ну там оця різниця, по якій ви пізніше будете продавати цей токен, по суті трошечки відчувається. Я глянув, по якій ціні попередній раз ви би його купляли, якщо на самому піку це ю ес ді ти, то на п'ять тисяч доларів ви втратите плюс-мінус сорок доларів. Тому краще, можливо, зараз купити цей стейбл, коли він запампиться, ви вже його купляти не будете, і коли він знову просяде, після того, як його всі будуть продавати після самого сейлу, ви його продасте плюс-мінус нуль і зекономите сорок доларів на п'яти тисяч доларах. Нагадую про підписку, про лайки, не забувайте про це і всім бажаю профіту. Бувайте!